Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, ви всі знаєте, що цей рік проголошений роком милосердя, роком, коли ми в особливіший спосіб задумуємось над таїнством Божого милосердя, рік, коли церква пропонує можливість примиритися з Богом через таїнство покаяння, оновити через таїнства отой свій союз з Богом. І сьогоднішнє Євангеліє якраз нам нагадує про це неймовірне Боже милосердя. Ми чуємо з вами про митаря. Митарі в той час це було щось на зразок сучасних митників і податківців. Щоправда, служили вони окупаційній владі, і тому їх люди, прості люди, та й майже всі люто ненавиділи. Ненавиділи за те, що дуже часто вони зловживали своїм становищем і обдирали людей, брали більше, ніж то потрібно. Ненавиділи за те, що вони співпрацювали з окупантами. Дуже часто митарі ризикували вийти на вулицю, бо на них могли напасти і побити. Вони мусили триматись купки, але і серед собою вони не могли комусь довіряти. Бо так само, як це, на жаль, відбувається і дотепер, один другого, як так кажеться, підсиджували. І ось ми з вами бачимо митаря Закхея, який був головою над митарями і був багатий. З одного боку, той чоловік мав все. Він був головним податківцем у великому і багатому місті. Але він не мав, мабуть, самого головного. Він не мав друзів, бо ті його підлегли, заздрили і тільки чекали нагоди, щоб він оступився, щоб його скинути. І ось той чоловік, який, мабуть, уже сам себе вважав пропащим, той чоловік, який з одного боку мав все, але розумів, що все ж таки немає голов... головного. І він уже нічого не вимагає, він нічого не претендує, але тут раптово почув, що через місто проходить Ісус. Якісь чутки про Ісуса до нього доносились. Зокрема, він чув, що всіх людей вражало, як Ісус ставиться до грішників, до тих, кого благочестиве юдейське суспільство відкинуло. До речі, Ісус так само ставився до тих, кого зараз відкидають ті, хто себе вважають побожними.
А ось той чоловік не вважав себе гідним зустрітися з Ісусом. Він тільки хотів подивитись, і в цьому його бажанні подивитись було більше, ніж просто якась цікавість. Ні, він чогось прагнув. І ось він, можливо, боявся народу, можливо, саме той натовп, побачивши того, кого вони вважали проклятим грішником, відпихали його. Він, мабуть, дістав і якихось тумаків, він вирішив залізти на дерево, щоб тільки подивитися на Ісуса. І тут стається велике чудо. Він хотів, хотів подивитись на Ісуса, але Ісус побачив його першим. І не тільки побачив, ще й заговорив, і зайшов до нього додому. Це вразило всіх. Ісус не просто спілкується з грішником, а ще йде до нього додому. Це несправедливо, це неправильно. Багато хто вже тим обурювався. А для фарисеїв, які пильно спостерігали, це було знак, знаком того, що щось, щось не так, щось недобре, щось неправильно. Але Ісус заходить додому, приходить додому і стається насправді чудо. Той чоловік готовий розпрощатися зі своїм майном. Той чоловік переживає Боже прощення, і ото Боже прощення спонукує його поділитися тим, що він має. Частину, половину майна віддає Богом, а навіть когось, кого скривдив, а скривдив, мабуть, багатьох, він їм готовий компенсувати. І не просто віддати те, що забрав несправедливо, а навіть у четверо. Ми з вами можемо згадати розповідь про багатого побожного чоловіка, який відійшов від Ісуса засмученим, бо не був готовий попрощатися з багатством. А тут ми бачимо грішну людину, яка, зустрівшись з Господом, яка, переживши його прощення, змінюється сама і готова попрощатися з тим, готова поділитись. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам відкриває, нам вказує на те, як Бог діє у цьому світі. Бог не чекає, поки людина зміниться, приповзе до нього на колінах, благаючи прощення. Бог їй прощає, щоб вона могла звільнитись. Бо деколи людські гріхи так опутують людину, що що б вона не робила, все більше в них заплутується. І тому Бог приходить у світ, стає людиною і прощає. Але прощає для того, щоб людина могла звільнитись, щоб людина могла випростатись.
І ось очевидно, що Боже милосердя, про яке ми говоримо, це не є ліцензія на подальші гріхи. Але якщо людина в дійсності зустрічається з Господом, якщо людина щиро хоче зустрітися з Ним, Бог завжди робить значно більше. Закхей хотів тільки побачити, Ісус завітав до нього. Якщо в нас є буде бодай щире бажання зустрітись, подивитись, прийняти, будьмо певні, Бог зробить значно більше. Але Боже прощення є для того, щоб ми насправді могли змінитись. Якщо людина переживає то прощення, вона готова ділитися тим, тим прощенням з іншим. Вона готова ділитися тим, що має, щоб одержати від Бога щось значно більше. І отож, нехай оцей рік для нас стане отою зустріччю, такою ж зустріччю, якою він був для Закхея. Нехай оце дотик Божого милосердя наповнить наші серця радістю і спонукує нас бути милосердними.